Як сніг на голову впав на мене переїзд з Дніпра до Полтави. Але ж я журналіст і режисер, тому вирішила не пасти задніх, а сісти на свого улюбленого коника, створити авторську програму і ділитися за милу душу враженнями про нове для мене місто. Блудити словами та напускати туману зайвий раз не буду, обіцяю. Когось виведемо на чисту воду, комусь задамо перцю з маком, при цьому маючи голову на плечах і не перегинаючи палицю. І щоб не годувати вас жданиками і воду решетом не носити, я починаю прямо зараз. Еней був парубок моторний, і хлопець хоч куди козак. Удавсь на всеє зле проворний, завзятіший од всіх бурлак. Я просто не могла пропустити цю подію. Адже одна з асоціацій, які виникають у мене дніпрянки в голові, коли я думаю про Полтаву, це, безумовно, Іван Котляревський. Сьогодні в бізнес-центрі «Сучасний дім» краєзнавець Борис Тристанов читає лекцію «Енеїда. Думки про неї і навколо неї». Гості вже починають збиратися, а ми поки пригадаємо цікаві факти про відомого письменника, на похорон якого зійшлася ледь не вся Полтава. Народився в Полтаві і вчився у семінарії, єдиному навчальному закладі міста. Ніколи не був одруженим. Служив у Сіверському карабінерському полку, був учасником облоги Ізмаїлу. Працював над Енеїдою близько тридцяти років, примірник якої був у бібліотеці Наполеона Бонапарта. Віддав двадцять п'ять років службі на посаді директора Дому виховання дітей бідних дворян у Полтаві. Прямих нащадків не залишив.
Річ у тім, що, на моє абсолютне переконання, вихід в світ Енеїди є найвизначнішою подією в історії України. Традиционно покидаемый своими высшими сословиями украинский народ, цвет интеллигенции которого увлекала сперва шляхетско-польская культура, а затем привлекали к себе нередко высокие службы в рядах российского дворянства, этот народ к концу восемнадцатого века переживал тяжелые испытания в общественно-культурном смысле. Казалось, что одичание и культурная смерть стоят уже за плечами украинской народности.
Отже, сто двадцять років тому в Полтаві було відкрито пам'ятник Івану Котляревському, автору «Енеїди», першого літературного твору, написаного розмовною українською. Тобто автор використав мову, яку щодня чув на вулицях Полтави. Саме полтавська говірка лягла в основу української літературної мови. Але знаєте, в чому парадокс? Полтавці сьогодні говорять трохи інакше.
Шо ти? Та нічо.
А ти шо? Та тоже.
В моєму розумінні, от у моєму розумінні, коли, коли людині кажуть, що ти розмовляєш суржиком, ну це образно. Потрібно завжди пам'ятати, що сила дії дорівнює силі протидії. Коли я побачив у дев'ятнадцятому році, що українська держава не спромоглася на державному рівні відсвяткувати двісті п'ятдесят років Котляревському, то я вирішив ну, взятись і якось надолужити це. І тут можна, до речі, порівнювати відношення радянської України до Котляревського і відношення незалежної України до Котляревського.
У тисяча дев'ятсот сімдесяті був пік русифікації. У Полтаві заборонили святкувати річницю виходу «Енеїди». Пане Борисе, у мене буквально два запитання до вас. По-перше, дякую вам за лекцію, дуже цікаво. По-друге, а сам Котляревський взагалі спілкувався мовою, якою писав Енеїду?
Ну, із спогадів так. Річ у тім, що, ну, по-перше, він виріс у Полтаві. Полтава була україномовним містом. Це, ну, і мається на увазі народ.
Так, так.
Ну, те, що там чиновники розмовляли, і я не думаю, що дуже відрізнялась мова навіть чиновників. Ну, якщо російські приїздили, то відрізнялась. А якщо місцеві, то не дуже.
Якщо гіпотетично уявити, що Іван Котляревський сьогодні живий, живий, живе серед нас, як ви вважаєте, чи пішов би він воювати проти росіян?
Якби не Котляревський сам би не пішов, то я думаю, що за тридцять років незалежності він би точно закликав.
Це те, що я хотіла почути. Я вам дуже дякую. Успіхів вам! Енеїду треба і сьогодні читати, вивчати і сперечатися. А ще донатити для наших захисників.